Добрий вечір.
А знаєте, хто вам телефонує?
Я вже бачу.
Ви, ви що, на ефірі там щось?
Неочікувано.
Я тільки почала навчання, а вже отримала свій перший результат у вигляді подарунку. Це мотивує.
Это просто невероятно.
А?
Дякую.
Сьогодні я отримала дуже шикарний подарунок від Сергія Іванчука.
Так, це Сергій Іванчук. Ви виграли. А що ви виграли?
Добрий день. Дуже дякую. Боже, яка я щаслива. Это просто что-то нереальное.
Ви виграли iPhone.
Через рандомний розіграш я виграла iPhone шістнадцять, і це неймовірно. Дякую організаторам за можливість відчути ці емоції та повірити в свою удачу.
Ви виграли Apple AirPods.
Сталося те, що найменше ми очікували. Під час розіграшу подарунків та призів від проекту «Контент Хата» в прямому ефірі мій чоловік виграв наушники від Apple.
Я вас вітаю.
Вечора.
Ви виграли Apple Watch.
Дякую, Дякую. Вау, круто.
Всі подарунки доїжджають до своїх власників. Та-дам! Дякую за Apple Watch.
Я дуже вдячний Сергію і його команді за те, що е, надав нам можливість е, змінити щось в своєму житті.
Хочу залишити свій відгук про навчання в Контент Хаті. Я долучилася дві неділі назад і одразу прийнялась за вивчення матеріалу. Платформа дуже зручна, вся інформація доступна. Хлопці настільки все пояснюють, що не зрозуміти це, мабуть, нереально.